Почнемо сьогоднішній чекап з новини про заборону фотозйомки на українських кладовищах. Телеграм-канали поширили скріншот начебто з інтернет-видання «Укрінформ». У новині йдеться про те, що у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроект. Ілюструє публікацію фото з місцем поховання українських полеглих захисників. Картинку поширювали з меседжем: «Київська влада, яка втомилася брехати, що втрат немає, вирішила усунути важливий фактор ризику – заборонити фотографувати цвинтарі». Наскільки повірили такому повідомленню наші глядачі, ми дізналися, провівши опитування в соцмережах телеканалу «Віта». І ось результат голосування.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос двадцять чотири відсотки глядачів. сімдесят шість відсотків вважають, що це фейк.
Це повідомлення ми показали і перехожим на вулицях Вінниці. Давайте подивимось, що вони про це говорять.
Думаю, може бути для того, щоб не травмувати. Можливо, да, можливо, може бути.
Можливо. Можливо, дивляться на реакцію людей, як вони відреагують на це. Ну, ніхто ж не знімає для того, щоб воно просто було. Може, для аналізу чи для того, щоб спогади якісь були у людей.
Ви знаєте, напевно, ні. Чому? Тому що е, я думаю, ми повинні пам'ятати тих, хто поклав своє життя за наш спокій сьогодні. І я думаю, що ми маємо низько вклонятися не тільки на могилі і на кладовищі, а е, навіть перед фото.
Тож давайте з'ясуємо, правда це чи брехня. Телеграм-канали поширили скріншот нібито сайту «Укрінформ». Але зайшовши на офіційну сторінку видання, ані двадцять четвертого березня, як було показано на новині, ані іншого будь-якого дня такої публікації насправді не було. Більше того, жодне з інших українських видань подібної новини не поширювало. Про фейковість скріншота говорить і те, що законопроекту з подібним контекстом на сайті Верховної Ради не існує. Та й у подібних повідомленнях, якщо мова йде про законопроекти, завжди вказується номер реєстрації документа. А у цій новині цієї інформації немає. Єдина заборона на фотозйомку, яка діє в Україні, стосується діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Не можна фотографувати озброєння, дислокацію, пересування та результати роботи військових. Однак про заборону на фотографування та зйомку цвинтарів ніде не йшлося, тому повідомлення фейк.
Такі меседжі російські пропагандисти посіюють для того, аби розігнати паніку серед цивільного населення, дискредитувати українську владу та посіяти зрадоньку. Але насторожує тенденція з російськими підробками українських новинних сайтів. Адже нещодавно редакторка видання «Українська правда» повідомила про створення фейкового сайту клону, який імітує справжню веб-сторінку медіа. Він містить кілька сторінок та має подібний дизайн і навіть логотип, щоб було легше вводити в оману читачів. Тому, переглядаючи новини, звертайте увагу на адреси сайтів, які легко знайти в інтернеті. Якщо домен відрізняється, то перед вами фейк.